Добровольче формування, які перебувають на території Сумщини, отримали гуманітарну допомогу від благодійників.
До нашого благодійного фонду звернулись керівники військових формувань, попросили допомоги. Ми зразу від, відкликнулись на їхні прохання. Ми передали значну кількість ліжок двох'ярусних, спеціальне обладнання для обігріву приміщень, теплі речі, а також продукти харчування.
Більша частина допомоги попрямує на схід для підрозділу, який нині виконує бойові завдання на лінії фронту.
Вони попали під обстріли, і у них там багато речей погоріло. І ми зараз збираємо речі, все, що тільки можемо, і передаємо їм туди. Тобто, і це тепло від цих речей, які передані, буде, буде зігрівати наших побратимів на лінії фронту. Знаєте, раніше казали, що народ і армія єдині. Оце показує нашу єдність, нашу віру в перемогу, і ми непереможні. Ми переможемо обов'язково.
Швидко відреагувати на потреби військових вдалося за рахунок потужного волонтерського руху, говорить Олександр Резнік.
Дана гуманітарна допомога була зібрана волонтерськими організаціями, в першу чергу за допомогою громадської організації «Західна єдність». Вони цю допомогу спрямували до нашого, до нашої області, оскільки вона є прикордонням і близько перебуває з нашим ворогом. Ця спільна робота була проведена за підтримки також уповноваженого з прав людини Мироненка Тетяни Євгенівни.
Я хочу подякувати всім волонтерам за цю на, на, за надану допомогу. Буквально за тиждень зібрали нам цю необхідну допомогу і передали нам. Величезна подяка їм усім.
Новини С Т С.